Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси <clears throat> благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 11 глава, з 23 по 26 вірш. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться, так що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провини ваших. Сьогодні Господь говорить про прощення, про силу молитви, про велику віру. <clears throat> Віра в Бога змінює теперішнє людини, її тут і тепер, її спосіб життя, поведінку, те, як вона спостерігає світ і як реагує на різні події. Той, хто вірить, вміє говорити до гір. Не йдеться про те, що робити фокуси та переносити гори з місця на місце. Коли в тебе є віра, змінюється твоя мова, яка для багатьох стає нелогічною, тобто неможливою, бо ти почнеш говорити про неможливості, які стають можливими завдяки вірі в Бога. Господь говорить, якщо ви в мене вірите, то я вам дам по вашій вірі. Як важливо мати велику віру, коли ти молишся. Тоді Господь нас вислуховує і дає по нашій вірі. Але як важливо довіряти Богові своє життя в різних ситуаціях, різних проблемах, різних перешкодах. Коли ми віддаємо Йому ті проблеми, то ті проблеми стають для нас не тягарем, а легкість. І Господь сьогодні говорить, головне, щоб ми прощали. Коли ви стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець вас, який на небі, простив вам провини ваші.
Нам дуже важко деколи прощати образи, коли нас хтось образив, чи різні, які нам задають зранення, болі, наші ближні, особливо ті, які нам є дорогі. Але Господь говорить, щоб ми не були в'язнем того гніву, щоб ми навчилися прощати, коли ми стоїмо до молитви. Нам дуже просто деколи словами сказати прости нам, але в серці ми носимо дуже багато років, що ми не можемо простити. Але ми можемо тільки тоді навчитися прощати на молитві. Молитва нас може навчити прощати всі наші образи і гніви. Господи, я Тебе прошу, допоможи мені, щоб моя молитва була щира. Навчи мене прощати тим, яким я не можу простити. Звільни мене від рабства того гніву, лютості. Навчи мене жити в покорі, лагодності і в прощенні. Амінь.